Так, всім привіт. Хотів показати наш сад. Ми маємо в господарстві яблучний сад з різними сортами. В даний момент це пінова. Ось так гарно цвіте. Просто капець цвіту. Правда, не знаю, як переживе морози. Star Crimson. Теж гарно цвіте. Починає цвісти. Перед Паскою обробляв міддю. Тепер треба на днях скосити і зробити гербіцидну обробку під деревом. Бо вже от пішов бур'янчик. <clears throat> Так, це гала у нас. Гала. Так, а тут ми перещепили, бо був сорт Pink Lady. Сорт не для нашого регіону. Довго дозріває, окрасу не получав, і ми перещепили на Джорамін. І от уже так бігом він щепили на дві ветки такі. Вже ще трошки і заросте. Місцями вже є і заросло. Покажу там далі. Шпалера зроблена, з чого було, з акації. Правда, вже підуставша, але ще тримається. Чемпіон. Гарно цвіте, дуже гарно. Лише починає цвісти. Це теж чемпіон. Айдаред. Такий аромат, запах. Просто капець. Це так. Богемія.
Знову джерамін перещеплений тут був у нас. Тут у нас була Слава, ранній сорт. Не дуже він пішов у нас. Ми його перещепили. Далі Джона Голд. Трошки слабше цвіте, але теж лише починає. Останній у нас Голден. Також ми вирощуємо саджанці. Потім покажу, пізніше вже відсіємося. Поробимо порядки в садах. І через один пай, це не наш пай. Через один пай ще в нас є пів пая яблук, пів пая груші. Ось там вдалечі ми сіємо. Наш трактор сіє. Пилюка стоїть. І наш сад. Це трошки молодший сад. Амбасі перший ряд. Потім Флоріна, потім Пірас, потім два Фуджі. Фуджі, Голден. Теж все перещіплено. Тут повністю було Флоріна і Чемпіон. А потім вже груша йде на шпалера, проволока, дубові стовпчики. Перші два ряди груша ноябрьська. Ось такий цвіт. Молоденькі і саджанці окуліровані на два глазка. І вивезені два проводника. Весь сад на два проводника. Звісно, такий сад має мати капельне зрошування, але тут у нас немає ні світла, ні скважини, ні озера. Так, а це у нас Рікс. Це талгарка. Теж всі на два провідника. Ось такий сад. Це сітка від зайців. Дуже гризуть зайці. Багато розвелося.
Це талгарка і киргизка, два останні. Верніше, три останні. Ну, тут трошки слабший цвіт, чи верніше він вже відцвів. Ось таке от. Далі плоди покажу вам.